На Хмельницьку обласну станцію переливання крові знову прийшли більше сотні жителів краю. Вони вирішили стати донорами для поранених у масових сутичках у Хмельницькому та Києві.
Пішли якби на Майдан послухати, що твориться зараз, яка ситуація. Ну, нам розказали, що зараз потрібно кров здавати масово. Попросили, хто має можливість, хто за станом здоров'я може підійти. Ми прийшли всі от сюди, бачите нас, скільки тут людей. Зробили нам обстеження і сказали, що ми здорові, можемо. Ну, чим можемо допомогти? Жінок закликають не виходити і не брати такої активної участі. Але ну, хоч чимось ми можемо допомогти.
На Майдан здаємо для людей, яких розстрілюють, вбивають, вони в лікарнях, все, їм потрібна кров людська, то ми здаємо.
Наразі у Хмельницькому я не знаю, чи можна ще більше допомогти, як здати кров для тих, хто знаходиться там, у епіцентрі подій, які знаходяться у Києві, і люди, які постійно вмирають і страждають за Україну. От я вважаю, що я, як свідома громадянка України, повинна просто здати кров. От і це буде просто мінімальний внесок, от напевно, у цю боротьбу, жахливу боротьбу за Україну.
Сьогодні людей ще більше, ніж учора. Небайдужі жителі краю стоять у чергах і ще продовжують підходити. Тож персоналу станції знову доведеться працювати понаднормово. Лікарі обіцяють, донорську кров після відповідних перевірок доправлятимуть у столицю, а також до медичних закладів обласного центру.
Ну, вже на сьогодні 100 чоловік є, це точно. Це вже і ще йдуть от люди. В принципі, нам вже по кількості, звісно, вже достатньо. Ну, але ми, звичайно, людям не відмовляємо, якщо вони йдуть, мають таке бажання. Звичайно, громадська усвідомленість, ми розуміємо їх, так що хай здають. Механізм такий, що тільки все документально, по закону, через обласне управління охорони здоров'я. Вони надають бумагу, згоду, і ми відправляємо на Київ, куди необхідно, туди відправляємо. Тут питань не повинно виникати. Звичайно, основна маса зараз це буде направлено заготовленої крові для поранених, ті, що які знаходяться тут в Хмельницькому, тому що ми знаємо, що люди постраждалі є і в нас тут, не тільки в Києві. А потім вже основна маса вже і піде на Київ.
Стати донором може не кожен. Лікарі нагадують, здати кров можуть лише повнолітні, але не старші 60 років. Також треба пам'ятати і про інші протипоказання.
Людина повинна бути здорова, в тому числі і шкірні захворювання, і хронічні захворювання, і виразка шлунку, і операції по видаленню органів. Не хворіти гепатитами ніякими, туберкульоз, сифіліс, малярія, тобто інфекційними хворобами, які передаються через кров. Підходимо індивідуально. Людина, донор повинна мати більше 50 кг. От тоді беремо півдози, перший раз півдози – це 250 мл, слідуюча доза – це 350 мл і максимальна доза 450 мл.